Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на нашій вечірній молитві і розважання. І так як, ми, так як я просив намірення, казав, що сьогодні ці страстні намірення вони мали б дати відповідь нам, де був Бог, коли почалась війна, коли вмирали діти, коли це все відбувалося. Я сподіваюся, що кожен з нас, стоячи на молитві, молючись, роздумуючи, розважаючи над тими страсними наміреннями, частково дав собі відповідь. І останнє наше п'яте страсне намірення, я думаю, мало би бути таким завершенням. Не знаю, дасться відповідь, чи отримаєте відповідь, не отримаєте. Особисто для мене є відповідь на ці всі запитання. Тож, в ім'я Отця і Сини Святого Духа, слава Ісусу Христу. Розпочинаємо нашу вечірню варту, п'яте страсне намірення, розп'яття Ісуса Христа. І для нашого розважання для сьогоднішньої нашої цієї молитви ми візьмемо стихи з Євангелія від Луки. Ісус же сказав, Отче. Відпусти їм, не знають, бо що роблять. Знаєте, для мене оця фраза Христа, вона є другою по значимості в цій тайні, не то, що тайні, а в цьому моменті смерті Ісуса Христа і розп'яття. І водночас вона. Пояснює людську дію, як на мене. Пояснює оту Божу любов, пояснює силу любові Христа до інших. Сьогодні оці страсні намірення, які ми мали роздумувати над якими, для того, щоб в той спосіб зрозуміти, що війна, це не просто є, знаєте, Закидування одне одного снарядами і, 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 і ракетами. Війна це щось є набагато глибше. Війна це є душа людська, це людське життя, яке неможливо виміряти нічим. Ні грошами, ні силою, ні владою. І от ми роздумуючи над наміреннями тими, намірення, тими таємствами, перепрошую. Які були цими страстними таїнствами, тими, тими моментами життя останні години життя Ісуса Христа, щоб зрозуміти, де ж таки був Бог? Зранку ми мали цей шлях молитви в Гитламанському саду, де першим кроком це було молитися і вірити, віддати своє життя в руки Божі. що Його воля. Це воля спасіння. Показати цю любов, навчити, заплатити ту велику ціну за цю любов, його бичування, зрада і знущання, увінчання терновим вінком, тобто його над ним насміхалися, бо його вважали всі царем. Люди його казали, коронували, казали, що от він цар його як царя, коли він в'їжджав в Єрусалим, і от тепер над ним насміхається йому корону одягають. одягає. Заставили нести після такого знущання завдання стількох ударів по, по його тілу, цього тернового вінка, потім по спеці нести хрест на Голгофу. Можливо, це не був весь хрест. Але він ніс оце дерево розп'яття, на якому його мало розіп'яти, він ніс це на голову. Де ж тоді був цей Бог? І от його знов розпинають. Його прибивають до Христа. Він мучиться. Це тяжка смерть. Повірте, що це тяжка смерть. Це, це смерть, яка триває. До, до тижня часу людина помирає на Христі повільно. Де ж тоді був Бог? Чому ми не ставимо претензій? Чому Бог не врятував свого Сина? Що ж це за Бог такий? Ми говоримо про врятування наших дітей. Наших друзів, знайомих. А що ж ми не говоримо, Боже, чого ж ти свого Ісуса не врятував? Чого ж ти не врятував свого сина? Але що каже його син? Прости їм, бо не знають, що роблять. Чи усвідомлює мала дитина, коли їй сто раз кажуть, не пхай руку в вогонь. Це небезпечно. Чи вона розуміє цю небезпеку? Чи розуміємо, ми, дорослі люди, небезпеку від того, що я, ну, що людина курить, Чи, коли ну, закурила? Чи розуміє людина всю небезпеку від того, що вона починає пити алкоголь, вживати? Вживати не там, десь колись, раз в півроку, А кожен день. Чи розуміє людина всю небезпеку від першої дози наркотиків? Якщо на дитину, то можна сказати, не розуміє, не знає, хто дорослі дядьки і тьоті, які курять, п'ють, вживають наркотики, які свідомо шкодять своєму здоров'ю тим, що харчуються нездоровою їжею. Чи вони свідомі цього? Чому ж тоді ніхто не кричить, Боже, де ж ти? Чому ми не кричимо тоді? А де ж батьки є, чого не дивляться за цими дітьми? Ми несвідомі, я скажу так. Ми рідко, коли є свідомі вчинення своїх вчинків. Ми завжди шукаємо собі ейфорію, ми шукаємо собі легких шляхів. Ми шукаємо таких речей, які б не задавали нам клопоту. Знаєте, За принципом мати все і нічого не докладати зусиль для цього. Але чи цінуємо ми тоді те, що отримали? Людське життя, якщо ти не прожив, якщо ти не мав, будемо так казати, Якщо ти не усвідомлюєш цінності цього людського життя, ти ніколи до нього не будеш ставити з повагою. Якщо ти не цінуєш своє життя, то хто би скільки що не говорив, воно не варта нічого. І от тому Христос мов піти на смерть, оця невинна душа. Це Ісус, який не вчинив жодного гріха, який нікого не образив. А те, що Він говорив правду, це не образа. Та, це боляче це неприємно. Але той, хто готовий, той, речі, той, хто хоче змінити себе, щоб бути кращим, завжди буде чути правду. Коли відкривається якась виставка художня, чи книжка нова виходить. Чого всі чекають ці автори цих картин, книжок, фільмів? Критики. Вони чекають висновків критиків. Тобто людей, які дадуть оцінку того, що ти зробив. Тобто вони висловлять нібито правдиву думку, насправді вони висловлюють тільки свою суб'єктивну думку. Але тим не менше, всі чекають на Оцінку, наголошую, оцінку критики. Тобто сторонніх людей, які кажуть, цей фільм гарний, його варто дивитися. Робиться реклама, і всі більше дивитися, бо критики відзначили. Чи навпаки скажуть, ця книжка погано написана, нічого нового не принесла, її не варто навіть брати до рук. І все. Ми чекаємо оцінки. А як можна було би поцінувати людське життя тільки тоді, коли це життя буде втрачено? Як можна усвідомити, що таке є любов, що таке є цінність, що таке є чесність і що таке є справедливість, якщо би не було цієї смерті? Христос не вчинив жодного гріха. Говорив правду, любив усіх. Хто до нього приходив з відкритим серцем, завжди був відкритий до нього, задовільняв його потреби. Рятував, Воскресав, був відкритим щирим. Чи цінувало його життя? Відповідь була розп'яття. Скільки людей стояло під Христом? І що ці люди говорили, коли бачили цього Ісуса? Чи вони висловлювали цінність цього його життя? Чи вони поцінували його за те, що він зробив для них? Чи вони поцінували ту любов, яку він їм розкрив, показав? Розкрив, показав віру в Бога. Показав їм Бога. Що, хто це такий Бог? Чи вони поцінували це? Відповідь є в словах Христа. Простоїм, їм, Господи, не знають, що роблять. Бог тому стояв осторонь, Щоби через смерть Його Сина. Мільйони живих людей задумались на цінністю людського життя. Бо кожна невинна смерть. Це заклик. До мільйонів і мільярдів людей задуматись над цінністю людського життя. Бог стоїть поруч для того, щоб ми навчились цінувати життя. Він не втручається в наші справи. Справи, коли люди зневажають і вбивають один одного. Не втручається тільки через те, щоб ми доцінували те, що ми робимо. Щоб ми усвідомили, щоб прийшла свідомість цього всього. 65 тисяч смертей з боку Росії. Чи мало би це прийти до усвідомлення цінності життя? Уже би мало. Але чи прийшло? Невідомо, скільки загинуло з нашого боку. Так, я знаю цю цифру, але не хочу озвучувати. Чи цінуємо ми людське життя? Хай кожен сам дасть відповідь. І ця відповідь буде те, те як він проживає своє життя і як він ставиться до інших людей. Особливо тих, які не розуміють. Цінності людського життя. Богородице Діво, радишся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плідло на Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородице Діво, радийся, благодатна Марія, Господь з тобою. благословенна ти між жінками, і благословений плідло на Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородице Діва, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословена Ти, між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спа і збавителя душ наших. Богородице Діва, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословена Ти, між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спа і збавителя душ наших. Богородице Діва, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою. Благословенна ти між жінками, і благословенний плідло на Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородице, Діва радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословена між жінками і благословений плідло на Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородице, Діва, радуся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословенний плідло на Твого. Бо ти породила Христа Спаси і збавителя душ наших. Богородице Діва, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Ти між жінками, благословенне плідло на твого, бо ти породила Христа Спа і збавителя душ наших. Богородице Діва, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословенна ти між жінками, благословенне плідло на твого, бо ти породила Христа Спа і збавителя душ наших. Богородице, Діва, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена ти між жінками, благословена, і плідло на Твого, бо Ти породила Христа і Збавителя душ наших. Достойно і воїсне величати блаженою тебе, Богородице, і пренепорочної матір Бога нашого, чеснішою від Харовими, незрівної, славнішою від серафимі, щоб озетління богослово породило, сущу Богородицю Тебе величаємо. Господи помили, Господи помили, Господи помили. Благослови, благослови, захорони, Господи, цей сьогоднішній вечір. Усіх наших військових, кожного, хто зараз зі зброєю в руках захищає, і визволяє Україну. Благослови здорови кожного пораненого, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки цієї війни. Служби МНС, поліції, пожежників, прикордонників, усіх тих людей, які усувають наслідки цієї війни. Захисти, Господи, всіх українців, що є на окупованій території, а всі, на всіх тих територіях, які щойно є визволені, допоможи як можна швидше відновити всю інфраструктуру. Поверни живими, і нешкодженими всіх наших полонених, а наших ворогів просимо тебе, а для наших, а нашим ворогів, Господи, просимо тебе, просвітли їм розум, серце і душу, щоб вони визнали всі свої злочини, розкаяли своїх гріхах, отримали відповідне покарання, склали всю свою зброю, щоб вони більше ніколи не могли ні з ким воювати, залишили всю Україну і Крим. Господи, просимо Тебе, благослови за хорони нас цю ніч, бо ти святий, і все завжди, нині, повсякчас, віки вічні. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Нагадую, що ми молимося також, коли лягаємо спати. Прошу вас, не нехтуйте цією хвилиною часу, проведеною з Богом. Завтра наш день розпочинаємо в 8-й годині Божесної літурії, в 9-й годині чергове нашої. Мов верветься варта молитва. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника, віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!